Яка норма білка на добу, щоб було корисно і без шкоди для здоров'я? Підписуйтесь, і я розказую. Уряд Великої Британії навіть на законодавчому рівні написав, що норма білка на добу на дорослу малорухому людину, яка там не спортсмен, це нуль вісім або нуль сімдесят п'ять грам на кілограм на добу. Тобто, якщо ви важите сімдесят кілограм, помножте на нуль вісім, це виходить п'ятдесят шість грам білка на добу. Що ж буде, якщо ми їмо забагато білка? По-перше, надлишок білка навантажує нирки, шкодить їхньому здоров'ю. Друге, якщо ви не займаєтеся спортом, а ще крім того не доїдаєте кальцію, вітаміну Д в раціоні, то є ризик розвитку остеопорозу. І це більш характерно для жінок з зайвою вагою, а також для чоловіків з нормальною вагою. Надлишок білка, особливо тваринного походження, стимулює рівень інсуліноподібного фактору росту. Цей фактор стимулює ріст клітин. І круто, якщо ви займаєтеся спортом, у вас ростуть м'язи. Але якщо ви сидите, лежите у хаті і їсте багато м'яса, збільшується ризик раку, а також старіння організму. Також не думайте, що рослинний білок є кращий за тваринний. Перейдете на рослинний, будете їсти. Ні. Наші сардельки нерідко роблять з соєвого білка, і воно також не є корисним, бо має всі ті самі побічні ефекти. Тому краще все-таки їсти в дозу то, що нам треба. І пам'ятайте, що життя є для того, щоб жити, а не для того, щоб тільки їсти без кінця. Тому все має бути дозовано і в міру.